Чули.
А брали участь в голосуванні?
Ні. Знаю.
Е, А знали, що було опитування, громадське обговорення були щодо назви?
Ні, я не знала.
Да. Мені Лена казала.
А, да, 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 чули.
А ви чули, що проводилось голосування за назву?
Ні.
Не чули?
Ні, не чули.
Знаєте, що Первомайськ перейменують?
<laughs> Да, чув.
Чули? А чули, що було е, громадське обговорення в інтернеті?
Чув.
Брали участь?
Ні.
Чули про перейменування Первомайська?
Чули.
А про громадське обговорення чули?
Ні.
Там, да, с- с- вже это, вибрали пару названь.
А, А ви брали участь в голосуванні за назву?
Ні. не Брала.
А чому?
Не, в мене нема такого телефону.
Чули, знаємо.
Чули,
А чули про громадські обговорення, які були і вже завершились щодо
Чули, ну не в курсі, що там відбувалося.
Да.
А ви знали про громадське обговорення в інтернеті?
Та так, що то там читала. Я, наприклад, просто проти.
Угу. Тобто ви чули, але участь не брали?
Ні.
Знаю.
Знаєте?
Да.
А ви знали про...
Тільки я проти.
А ви знали, що було голосування, можна було голосувати за назву, яка вам до вподоби?
Да, Да, да.
Брали участь?
Ну, на Фейсбуке отмечали там все.
Чули, але не, не приймали участі.
Ні.
Не знаєте? А ви з міста?
Да.
І взагалі нічого не чули про це? Отакої.
Не чу. Я нікуди не ходжу. Пенсіонери хіба сильно кудись зараз можуть йти і з чим йти.
Конечно.
Чули. Чули? А чули, що е, проходило голосування щодо назви? Брали участь?
Ні. Ні.
А чому не брали?
Щось так не брали. Ми не можемо оприділитися.
Чули. А чули про те, що було громадське обговорення і воно вже і так кінчилось?
Ну, я чула, та, що воно йде, але я не знала, там закінчилось воно чи ні.
Так, знаю.
А ви знаєте, що було громадське обговорення щодо цього?
Е, ну, чула, але не приймала участі.
Якщо громада не хоче, ну, наша громада, то вже Верховна Рада, яке захоче, таке і буде в нас.
А ви чули, що було громадське обговорення?
Чула оце ось два дні назад.
Брали участь?
Ні.
Я не дуже хочу, щоб перейменовували місто наше, але думка громади буду підтримувати.
Питання викинули вже на сесію, і вже більшість голосів дали за Овідіополь.
А, а ви не брали участь в голосуванні?
Ні, не брав. Мені кажеться, що це е, більш е, лапша на вуха людям, щоб там за нього голосували. Ніхто там не голосував.
Де го- должно бути, якщо б голосували, то повинні бути вибори, правда? Назва, на- назви міста. Це люди повинні рішити, а не рада.
Ну, вони були вибори. Вони були на сайті міської ради з десятого листопада по п'ятнадцяте грудня.
Коли? А, на сайті міської ради були, то це на рідні мої, а хто читав той.
Да, в Фейсбуці і в Телеграмі. Так отож.
е, О, отож. А що не зробити, як раніше робили? Чого вони не зроблять тут, тут на площі якусь вивіску? Будуть завтра чи післязавтра проводитись вибори. Друзі, хто хоче бажання прийняти у- участь, будь ласка, ми вас ждемо. Правда? А самі собі кинули в Фейсбук, то есть, нати, ми ж зробили роботу, то повинні люди ж цікавитись Фейсбуком, а в кого нема Фейсбука, хто його побачить, що там було, приймалося таке рішення. Я лі- сам лічно побачив у Фейсбуці, а другі люди теж не мають Фейсбука. І більшість, мабуть, не має. А як вибрали, що там м, шість з чимось тисяч про, за цю е, Овідіополь проголосували, ну, мені кажеться, це сказка якась.